Доброго дня, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. Мене звати Ваня, і сьогодні я вирішив пошукати судачка в місті Вінниця на річці Південний Буг. Вискочив на пару годинок після школи. Надіюсь, в мене все вийде. А ви тим часом підтримайте юний україномовний контент лайком та підпискою. Це вже моя не перша спроба відзняти для вас відеоролик. Попередні були, м'яко кажучи, невдалими. Зараз вставлю тут найцікавіші моменти. Чи навіть гірше не поламати спінінг. Летить гарно, тому що вітер в спину грає нам на користь. Ух ти! Ви бачили? Друзі! Ух ти! Є, друзі, перша рибка. На кінець дочекався. На мандулу. Я спочатку і не поняв. Але... Боже, це що таке? Ось такий красень. Гігант. І, звичайно, такого додому. Грамчики вольфрам. Такий от черв'ячок напряму прив'язаний до нуль дев'ятнадцятого флюрика. Тут у нас.
Такий віброхвостик на півтора грама. Нове містечко. Зараз будемо пробувати. Зараз спробую такого рачка на офсеті і трьохграмовий джигріг паличку. Тут камінчики під берегом, тому офсет. Оце то клювачка була, друзі. Рака просто знищило. Зараз, напевне, поставлю цього самого рака, тільки не на офсеті, але тут багато зачепів.
Рачка на восьмий сінгл. Сподіваюсь добрати зараз цю рибинку з гарним тичочком прямо в ногах. Можна було б навіть і зменшитись, але це джигріг. Можливо, він йому і потрібен, цей звук тертя свинцю об камінь. Зараз побачимо. Максимально зменшився. Півтора грамчика і пасивочка щось півтора дюйма. Таке часто спрацьовує по нашому буговому судачку. Не любить він великі, великі об'ємні приманки. Любить він щось маленьке, зазвичай пасивненьке, але бувають і виключення. Без клювання, без нічого. Сільотка схопила мою приманку. Оп. Ось такий от красень.
Ух ти. Зараз я тебе відпущу. Так, будемо визволяти цю прекрасну рибинку і, звісно, відпускати її на волю. Оп. Погнав. Судачок підсів без клювачки. Я не помітив. Але перший, перший судачок є в нас в заліку. Сподіваюсь, не останній за сьогоднішню рибалку. Захотів він все-таки меншого чогось на легшій вазі. І з першого закиду на таку маленьку посивочку є. Ух ти! Ще один наступний закид, друзі. Ну, цей такий самий. Можливо, поменший, поменший. Оп. Сільодочку. Ось таку. Якась роздача почалась. Дивіться, який красавчик. Запакував як мою приманочку. Зараз я оп, вам його покажу. Ось такий красень. Невеличкі наші судачки. Бугові такі. Запакував гарно. Зараз я його визволю. Оп. Ой, та тут без інструмента не обійтись. Судачка погнав додому. Так. Два закиди, дві рибинки. Бачите, як все-таки вирішує підбір приманки. Кидав, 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 кидав. Мав тільки одну клювачку. Тільки змінив приманку на те, що більше подобається рибі, так зразу. Два закиди, дві риби. Ось так, друзі. Тому Якщо ви знаєте, що риба присутня на точці, то постійте, попробуйте змінювати приманочки. І ви все-таки домучуєте, підберете той ключик, який потрібен. Судачки двоє без клювань, на жаль. Просто підбирають з дна. Ух ти! Бачили? Це було клювання. Чи це мені здалось? Спінінг має гарну чутливість, тому могло й грузик впав просто на каміння і передало так ніби покльовка. Але наче і справді була покльовка. Зараз побачимо. Ні, ніби нема ніяких признаків контакту з рибою. Тільки що не записував, була така легенька, але відчутна клювачка на паузі. Чомусь судачок не засікся. А я вже буду завершувати свою короткочасну рибалочку. Сподіваюсь, вам сподобалось. Вже починається якийсь дощик. Не забувайте, завдяки кому ми можемо зараз спокійно рибачити. Слава Україні!